Томас Манн одного разу помітив, що театр перетворює натовп у людство. А він дещо знав про людей. Про містичну силу театру, про силу перетворення ми говоримо сьогодні з Юрієм Сушко. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, як ви думаєте, як особистий досвід впливає на роботу у театрі? Можна зіграти шалене кохання, якщо жодного разу ніколи нікого не любив?
Чесно кажучи, я не дуже собі уявляю людину, яка ніколи нікого шалено не кохав. Можливо, людина не зрозуміла, що це було те саме шалене кохання, але в неї цей досвід обов'язково є. Навіть з першого дня. Ну, чи кохає дитина свою маму і тата?
Я маю на увазі, що це аналогія все ж таки, так?
Я розумію, але можна зіграти любов до Джульєтти, згадуючи при цьому відчуття до мами, до друга, з яким ти гуляв, там, я не знаю, там, з піску щось робив, і ви дуже раділи, або машинку віз там з піском.
А якщо там втрата якась серйозна, якщо ніколи нікого не втрачав, слава Богу, то
Власне кажучи, глибину людини робить її страждання. Коли людина проходить крізь якісь суттєві, важливі і такі напружені періоди життя, скоріш навіть не періоди, а от якісь точечки такі, вона стає глибшою. Звичайно, що цей досвід, він дуже допомагає, але, знову-таки, знайдіть людину, яка до 18-19 років вже не знала якогось страждання. Те саме перше нероздільне кохання.
або улюблений котик.
Або втрата близької людини, або неможливість реалізувати саме те, що ти хочеш реалізувати, або навіть ти не знаєш, що ти хочеш.
Дитяче горе нічим не гірше від дорослого.
Можливо, навіть воно ще глибше, бо діти не можуть брехати ні оточуючим, ні собі.
Ну, вони взагалі, мабуть, опиняються у розпачі просто, тому що вони думали, що світ влаштований по одному, а воно уявляється он як.
Тобто досвід кохання і досвід страждання, здається, людина набирає дуже швидко.
Ну, тобто ви хочете сказати, що успішно зіграти будь-яку емоцію може будь-яка людина, так?
Ні, ні.
Ну, я маю на увазі будь-який актор.
Будь-яка людина не може.
Будь-який актор.
Будь-який актор, ну, якщо має хист і якщо він працює, тому що, ну, зрозуміло, да, хисту недостатньо, треба ще серйозна праця, треба, щоб тобі хтось допомагав.
95% генію, вони від залізного терпіння.
Так, саме так. Саме так. Але той внутрішній якийсь фундамент, на якому можна зіграти ту чи іншу емоцію, є у кожної людини. Просто актор – це той, хто може її виразити, донести до глядача.
От Євгеній Леонов листувався з сином і стверджував, я зараз процитую: «Театр – это не кино, не эстрада, не телевидение. Театр – это не рассказ о любви, это она сама, любовь. И значит, вас двое, ты и зритель». От ми зараз про кохання говорили. Наскільки те, що сказав Леонов, схоже на те, що ви думаєте про театр, так скажемо, перегукується?
У нас в театрі є традиція така, перед кожною виставою, перед кожною, я виходжу до глядача і йде таке коротке спілкування, там 5-7 хвилин. І серед цього спілкування є обов'язкова частина. Ми нашого глядача, який до нас прийшов, робимо акторами театру на час вистави. Тобто ми говоримо, що зараз у нас є така дуже коротка вправа на повторення простих фізичних дій. Я їх можу навіть показати. Я беру мобільний, на очах глядача відключаю мобільний, вони роблять те саме.
Ага.
Я кажу, от тепер ви актори нашого театру на час вистави. Чому? Тому що вистава – це половина сцени, а половина – глядацький зал. От коли одним диханням дихають, коли в унісон серця починають битися, от тільки тоді виникає чудо театру.
Контакт.
Так, оце поєднання, яке, власне, робить виставу повноцінною виставою. Да. Інакше це репетиція. Тому глядач – це
І незалежно від того, чи є глядачі в залі, чи немає, це репетиція, якщо немає контакту.
саме так. Саме так. Тому повністю любов до глядача і любов з усіма, що притаманно любові, да? І страждання, і муки, і радість, і розчарування, все є. Глядач і театр – це єдине ціле, це театр.
Вот про катарсис. Слыхал я иногда, преступники в театре бывали под воздействием игры так глубоко потрясены, что тут же свои провозглашали преступления. Це Гамлет. От бували якісь цікаві ситуації в вашій практиці, такі, що з людьми на спектаклі щось траплялося?
Ну, є, я так скажу, є декілька людей, які прийшли в театр після того, як подивилися виставу. Тобто щось з ними таке на виставі відбулося, що вони потім прийшли і сказали. І не те, що їм там от хотілося просто грати. Ні. Вони говорили, що саме вистава на них такий вплив зробила.
Ні, я хочу туди. А яка вистава?
Різні, різні, да.
Різні?
Є «Бологує блюз», це вистава, яка у нас іде вже 7 років. От вона така дивна, що вона дуже сильний вплив на людей робить.
Господи, приснится же такое.
Я купил сборник «Тысяча сканвордов» и сейчас разгадываю пятый.
People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down.
Чи не шкодить класиці те, що за мотивами або продовження, або якісь от переосмислення, зараз модно дуже переосмислювати класичні якісь сюжети, або п'єси, або літературу. Чи не шкодить це класиці і наскільки корисніші оці нові ремейки, можна сказати, ніж класичні там Шекспіра, Ромео і Джульєтта? Тобто, ну, так, порівняйте, якщо можна.
Ну, і наскільки можна порівняти, не знаю. Можу тільки сказати, що якщо є певна рівноцінність між автором, який створював раніше, і тим, хто робить ремейк, тобто, якщо це зроблено також на великому рівні таланту, це не шкодить.
Може, просто вони про різне. От Шекспір і Горін, там про кохання підлітків, а тут про дорослих людей, там ціла купа, це ціле місто дорослих людей, які теж про щось жили.
Як мені здається, і у Шекспіра, і у Горіна це п'єси не про кохання, це п'єси про ненависть, тому що і там, і там гинуть люди через те, що є ненависть. І кохання стає неможливим, якщо воно оточено такою ворожою, да, ворожим середовищем, яке знищує кохання.
Ворожим середовищем.
Тому, мені здається, все-таки там не стільки про кохання.
З іншого боку, чи можна знищити кохання? Тут ще таке питання.
Ні. От саме тому виникають ремейки. І саме тому Горін написав, що це неможливо. Ви будете вбивати Ромео і Джульєтту, але з'явиться Антоніо і Розаліна.
І ще хтось, і ще хтось, і ще.
І ще хто, і ще, і саме завдяки тому ми зараз з вами в цій студії розмовляємо, тому що світ на цьому стоїть.
І ці історії нескінченні.
От той, хто ненавидить, він не розуміє, що він не має опори.
Світом править кохання? Світом править кохання?
Світ і є кохання. Тому що не кохання – це вже темрява.
Когда идет постановка, идет спектакль, вскакивает вселенский злодей и кричит там, мне душно, мне жарко, там, и огня. Вот это огня, это тот огонь, который озаряет правду, истину, вот скорее истину.
І світло.
І так, світло.
Скажіть, таке ще питання про відповідність форми і змісту мені от щось згадалося. Ваш театр називається театральна студія «Raido». Так називається руна алфавіту скандинавського, що означає подорож. Подорож або якісь духовні...
Це скоріше духовно, до себе. Тобто це, ну, там багато, це і чарівна подорож, і подорож до зірок, і шлях до себе, і шлях перетворення самого себе.
Є ще якісь змісти, чи тільки от...
Тобто, ну, таки багато різ.
Вже повертаємося до того, з чого почали. Театр перетворює людей.
Так. Сподіваюсь на краще.
Ну, сподіватимемося разом з вами. Дякую, що прийшли до нас. Час закінчувати розмову, бо все минає, тільки мистецтво вічне.